Телерадіокомпанія «Контакт» вже неодноразово повідомляла про події навколо комунального підприємства «Теплоелектроцентраль». Нині нова серія довготермінового серіалу. Влада взяла в борг, нагадаємо, один і шість десятих мільйони гривень у приватного підприємства «Діалін» під заставу тридцяти дев'яти відсотків комунальної частки статутного капіталу товариства «Олександрійська енергетична компанія». Як і передбачалось, цей борг ніхто не повернув «Діаліну», тому, відповідно, це приватне підприємство захотіло обернути на свою користь комунальне майно. Оскільки майно комунальне, то згоду на його відчуження повинні дати депутати міськради. двадцять третього листопада питання отримання згоди на переуступку тридцяти дев'яти відсотків комунальної частки в статутному капіталі ТОВ ОЕК на користь П П «Діалін» було винесено на розгляд сесії. Вніс на розгляд цей проект рішення директор К П ТЕЦ, депутат міськради Віталій Іванков. В сесійній залі думки депутатів з цього питання розділились. Фракція партії промисловців і підприємців України міськраді, депутатські групи Комуністичної партії України та партії «Удар», а також депутат від партії регіонів Сергій Дячук були проти цього рішення. На їх думку, не варто та навіть протиправно переуступати за одну цілу шість десятих мільйони гривень комунальну частку статутного капіталу ТОВ ОЕК, в якій свого часу було внесено майна в шість з половиною разів більше – на десять і чотири десятих мільйони. Тобто внесли майна на десять і чотири, а тепер позбулися його лише за одну і шість десятих. Лідер місцевих комуністів Володимир Кудря, коментуючи проект цього рішення, сказав, що якщо розібрати К П ТЕЦ на цеглу, то і то більше б грошей виручили.
Я хотів би, щоб в першу чергу цими питаннями прокуратура зайнялася і поставила деяких керівників нашого міста на місце, а може б і кримінальну справу відкрило. Тому що ви, шановні виборці, знали, це початок чергової афери, де хочуть красти великі гроші. Дякую.
Всупереч принциповій позиції зазначених депутатів на ухвалення рішення наполягав міський голова Степан Цапюк, який вимагав від колег проголосувати за проект, але нічого для обґрунтування цієї непрозорої схеми відчуження майна територіальної громади не зазначив. Тоді фракцією П П П У було запропоновано провести голосування цього проекту в поіменному режимі. Таке поіменне голосування потрібно для того, щоб потім правоохоронні органи могли надати належну правову оцінку окремо кожному з депутатів, хто проголосував за це рішення. Для того, щоб вони не змогли заховатись в загальній кількості народних обранців. Мер намагався ігнорувати цю пропозицію, але після неодноразових наполягань змушений був поставити її на голосування.
Я предлагаю провести поименное голосование по этому вопросу, так как вы зняли.
Я... Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу, прошу визначитися.
Поименное голосование. Я предлагаю.
Ви зобов'язані це зробити.
Значить, є предложение по даному проекту рішення э, провести поименное голосование. Хто за, прошу визначитися.
Що там согласно закону? Сколько?
В результаті одинадцять депутатів при необхідних десяти проголосували за поіменне голосування. За результатами поіменного голосування більшість депутатів, а саме тридцять три, погодились з пропозицією депутата Іванкова. Таким чином, територіальна громада позбулася комунального майна на десять цілих чотири десятих мільйони гривень. Офіційний звіт з персональним переліком депутатів, що проголосували за це рішення, повинен бути опублікований ближчим часом.